Привіт! Сьогодні я робитиму зачіску, яка називається «Розкішні хвилі». Сподіваюсь, вона у мене вийде не гірше, ніж у моделей Sally Brooks. Перед тим, як перейти до роботи, мені потрібно помити волосся. Отже, після того, як ми попередньо помили волосся, потрібно його трохи розчесати. Якщо слідувати урокам Sally Brooks, то розчіска має бути з широкими, з широкою відстанню між зубчиками, наприклад, така. Взагалі краще всього, щоб це була дерев'яна розчіска. Чи з волоссям потрібно бути доволі акуратним, особливо коли воно мокре, і не розчісувати його дуже ретельно, так як воно мокре і дуже легко псується. Зараз я нанесу на волосся бальзам, який називається «Ефектний об'єм». Отже, він придає враження такого об'єму, тобто штучно створює. Взагалі, колись в мене був такий бальзам ще до проекту, він, він мені доволі подобався, але я ним досить рідко користуюсь через те, що в мене, в принципі, від природи доволі непоганий об'єм волосся. Отже, наносимо на волосся незмиваємий бальзам, який називається «Ефектний об'єм». Наносимо дві-три порції бальзаму. Після того можна знову ж таки розчесати волосся, так, і просушити його феном, для того, щоб воно було сухе е, і краще піддавалося укладці. Для додаткового об'єму, знову ж таки, волосся потрібно розчісувати назад. Недолік мого волосся в тому, що воно жахливо плутається. Але завдяки е, перед тим, як сушити його взагалі, я е, побризгала волосся бальзамом, який доглядає за ним від NIVEA. Він взагалі для блиску, але мені він дуже допомагає, щоб нормально розчесати своє волосся. Отже, після того, як ми трохи його просушили, ми нанесемо мус, який називається е, мус для волос еластичні локони. Отже, наносимо декілька порцій, в залежності від довжини волосся. Так, отже, я нанесла мус. Дуже гарно пахне, до речі. Ну, мені найбільше подобається з цієї серії. Нагадаю, еластичні локони, якщо комусь цікаво. Отже, сушимо волосся. Перед тим, як закручувати, потрібно розчесати, так як вони у мене трошки заплутались. Отже, ми його майже розчесали, тепер можна і накручувати на розчоску. От. Закручуємо і до обличчя. І тримаємо. Будь ласка. Такі романтичні. Отже, накручуємо наступний локон.
От такий от кудрі вийшов. Отже, після того, як я майже завершила верх, можна перейти, е, основу можна перейти й до верху. Отже, знімаємо заколочки. Так. Я думаю, треба його трошечки якось розчесати. Так, і починаємо його накручувати. Так, накручуємо. Декілька секунд тримаємо. І, до речі, накручуємо не до самих коренів, а приблизно до лінії наших кудрів, <laughs> які на основі. Так, з одної сторони і зараз з іншої. Декілька секунд для того, щоб зафіксувався локон. І можна вже пускати. Локон є. От так от. Тримаємо, відповідно, декілька секунд. Думаю, можна впускати. Так, ура! Я думаю, з феном ми нарешті завершили. Отже, після того, як ми докрутили наше волосся, його потрібно трошечки розтріпати руками, щоб воно мало такий більш природній вигляд. І зафіксувати лаком. У мене лак екстра сильний, четвертий е, рівень фіксації. Отже, фіксуємо лаком локони. Вийшло не дуже кудряво, але і кудряво. Тобто вийшло якраз так природньо і гарно. Отже, моя зачіска готова. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви спробуєте повторити щось таке для себе. До побачення!